Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео про видатну художницю Тетяну Яблонську. Тетяна Нилівна Яблонська народилася двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Смоленську, в Росії, в родині вчителів гімназії Нила Яблонського та Віри Варгасової. Батько працював зберігачем картинної галереї та викладав історію і словесність в місцевій гімназії. Мати викладала французьку мову. Тетяна була найстаршою з трьох дітей у родині викладачів. Батько, Нил Олександрович Яблонський, мав неабиякий художній хист, до малювання заохочував і дітей. Після революції сім'я перебувала у скрутному матеріальному становищі, але в родині Яблонських завжди панувала творча атмосфера. Діти багато читали, цікавилися історією. Батько кожного року проводив конкурси на кращий малюнок, а наступного року нові роботи порівнювалися з попередніми. До школи дітей не пускали, оскільки батьки намагалися захистити їх від радянської ідеології. Справа в тому, що спочатку Яблонські підтримували ідеї більшовицької революції, але швидко розчарувались і навіть намагалися емігрувати. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вони залишають Росію і переїжджають в Україну. Спочатку в Одесу, потім в Кам'янець-Подільський, а після невдалих спроб перетнути радянський кордон – до Луганська. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Тетяна Яблонська закінчила сім класів неповної середньої школи і вступила до Київського художнього технікуму. Після його ліквідації з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший рік навчалася на факультеті живопису Київського державного художнього інституту. Перші два курси навчалась у Костянтина Єлеви, маляра та графіка, учня Михайла Бойчука, та живописця Абрама Черкаського. З третього курсу Тетяна починає займатися у майстерні визнаного майстра Федора Кричевського. Літню практику після третього курсу Яблонська проходила в одному з колективних господарств на Чернігівщині. Створені там етюди «Колгоспний польовий стан на березі Десни», «Доярка» або ж «Жінка з коромислом» виконано в цілком реалістичній манері, що єдина мала право на життя у тогочасному радянському мистецтві. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році під час своєї першої подорожі до Москви Яблонська ознайомилась із роботами французьких імпресіоністів. Вона була вражена свіжістю та невимушеністю в зображенні природи на полотнах видатних майстрів імпресіонізму, їхніми чистими, світлими фарбами. Це захоплення, як пізніше напишуть радянські біографи мисткині, значно ускладнило її творчий розвиток. Це були жахливі часи для української культури. Всі учбові програми були приведені у відповідність до московських директив і в подальшому суворо контролювалися, а викладачі, творчі принципи яких йшли врозріз з лінією партії, були відсторонені від викладання і репресовані. Причому репресій зазнали тоді не тільки викладачі, а й студенти. Вже перші навчальні роботи Яблонської стали яскравою подією в житті інституту.
Їй першій в історії цього навчального закладу була представлена можливість організовувати персональну виставку, будучи ще студенткою. На жаль, дипломну роботу «Повернення з сінокосу» завершити не вдалося. Почалася війна, і картина загинула. Її порізали на шматки, щоб завісити вікна під час нічних налетів ворожої авіації. Під час Другої світової війни Яблонська вже очікувала першу дитину, і її відправили разом із сестрою Оленою в евакуацію у Саратовську область. Займатися живописом можливості не було. Дуже рідко вона брала до рук дитячий альбом та олівець. Солдатські вдови замовляли їй портрети загиблих чоловіків, і вона малювала їх з фотокарток, отримуючи за свою працю яйця, молоко та деякі інші продукти. Після визволення Києва від нацистських окупантів навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Тетяна Яблонська повернулась у місто. Мисткиня успадкувала від свого вчителя Федора Кричевського майстерню на історичній горі Копирів і стала викладачем Київського художнього інституту. Творча кар'єра Тетяни Нилівни розвивалася досить успішно. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вона стала членом Спілки художників України. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на замовлення Київського театру російської драми імені Лесі Українки художниця написала портрет письменниці. Справжнім взірцем українського реалістичного живопису ХХ століття та одою хліборобській праці стала картина «Хліб», за яку Яблонській була присуджена перша у її житті державна премія ес ер ес ер. Картина, на якій художниця передавала захоплення життям та саму правду життя, була виставлена в Третьяковській галереї. Її репродукції з'являються на плакатах, листівках, календарях. Незабаром, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, вона отримує другу державну премію ес ер ес ер за картину «Весна». За рік художницю запросили до екзамінаційної комісії Єреванського художнього інституту, і вона була вражена Вірменією з її величною архітектурою, мудрими людьми та своєрідним живописом. І вірменський живописець Армен Атаян став скоро другим чоловіком Тетяни Нилівни. Вона з чоловіком пізніше часто їздила до Вірменії у творчі відрядження і кожного разу відкривала для себе заново цю країну. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят восьмому роках Тетяна Яблонська була прийнята у лави депутатів Верховної Ради У Ер Ес Ер, а також входила до складу правління Спілки художників України та Радянського Союзу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року художниця тимчасово полишає роботу над великими полотнами і все частіше звертається до розкриття душевного стану окремої людини, краси, звичайних, простих і буденних мотивів.
Її роботи цього періоду, такі як «На вікні весна», «За книгою», «Простудилась», виконані в етюдному форматі. З початком відлиги та розвінчення культу особистості почалось і пожвавлення у мистецтві. Художниця у своїх інтерв'ю останніх років життя зізнається, що на той час вона відчула тупик у своїх картинах на дитячу тематику та потребу в активній творчості. І допомогло в цьому Закарпаття з його надзвичайно цікавою школою живопису. Несподівана архітектура сел біля кордону з Румунією, яскравий одяг місцевих жителів, старовинні народні образи та мотиви надихнули Тетяну Яблонську на великий переворот у творчості. Наступні десять років художниця була захоплена декоративністю західноукраїнського мистецтва, хоча й ховала більшість своїх робіт того періоду в майстерні. За одну з перших картин закарпатського циклу «Життя продовжується» Яблонську позбавили всіх посад, що вона займала, та можливості брати участь у виставках. Навіть подарункове видання з баладами поета Івана Драча, проілюстроване картинами Яблонської, було знищене на виході з друкарні, і врятувати вдалося лише чотири екземпляри. Художниця брала участь у міжнародних виставках, серед яких найвизначнішими були двадцять восьма міжнародна художня виставка у Венеції, Венеційське бієнале у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році та Всесвітня виставка у Венеції тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, на якій за картину «Хліб» Тетяна Яблонська була нагороджена бронзовою медаллю. З того часу пройшло близько трьох десятків персональних виставок художниці у Москві, Лондоні, Будапешті, Києві та інших містах. Вона брала участь у багатьох значних виставках. Вона відзначена багатьма нагородами, серед яких декілька премій, медалей та два ордени. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Тетяні Нилівні Яблонській присуджують звання народного художника Української Республіки, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році – народного художника Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках звернулася до джерел народного мистецтва, шукаючи в мистецьких традиціях ритміки форм і кольорів. У багатьох творах вона наблизилася до руху нового українського мистецтва бойчукістів, які прагнули до гармонійного поєднання традицій з модерними напрямами сучасності. В кінці шістдесятих років мене потягло дещо вглиб, згадувала художниця. Її картини «Безіменні висоти», «Відпочинок», «Біля синього моря» ознаменували період відходу художниці від декоративізму. Дуже важливою для творчої реабілітації художниці стала поїздка в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році до Італії, де її вразило мистецтво раннього італійського відродження.
Яблонська вкотре змінює свій творчий стиль і створює декілька картин на італійську тематику, сповнених одночасно глибокими роздумами про вічне. Однією з таких робіт стала картина «Льон», яка знаменувала повну відмову Тетяни Нилівни від декоративності, і в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вона отримає за цю картину третю у своєму житті державну премію ес ер ес ер. Під враженням поїздки до Італії була написана картина «Вечір. Стара Флоренція», що стала однією з перших поворотних робіт того часу та даниною моїм почуттям та думкам, казала Тетяна Нилівна. За цю роботу у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році художниця була нагороджена золотою медаллю Академії мистецтв Радянського Союзу. Ще одну таку ж медаль отримала Яблонська тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року за серію портретів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році внаслідок шоку від подій в країні Яблонська перенесла інфаркт. Це був своєрідний рубіж, за яким розпочався її останній творчий період, який вона сама жартома назве постінфарктизмом. Через хворобу Тетяна Нилівна вже не мала можливості ходити з етюдником на далекі відстані, тому стала писати інтер'єри, види із вікна своєї квартири, а влітку – околиці будинку в місті Седневі. Картини цього циклу, в яких художниця створила свій казковий світ, були навіяні язичницькими народними мотивами і сповнені глибоким філософським змістом, мудрістю та неймовірною ліричністю. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Яблонська презентувала їх у Національному художньому музеї під назвою «Із глибини душі». Останнім великим полотном Тетяни Нилівни стала картина «В сяйві осені», на якій художниця зобразила свою доньку Гаяне. Робота, виконана за два сеанси, сміливо, широким пензлем, ніби на одному диханні, стала, за словами майстрині, її лебединою піснею. У кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Тетяна Яблонська пише невеличкі темперні роботи за мотивами своїх старих картин, спогадів, подорожей, зустрічей, виконані натхненно. У досить стриманому колориті роботи цієї серії вона назвала «Моїм прощанням з Україною». Про силу характера цієї унікальної жінки красномовно свідчить, зокрема, і той факт, що коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році внаслідок інсульту у художниці відмовила права рука і вона опинилась в інвалідному візку, це не зупинило її потяг до мистецтва. Яблонська навчилась малювати лівою рукою і продовжила оспівувати красу природи, що відкривалася їй з вікна. Саме в цей період Тетяна Нилівна перейшла на нову для неї техніку пастелі, довівши в черговий раз, що для справжнього таланту немає нічого неможливого. У дві тисячі першому році, в роки Незалежної України, Тетяна Яблонська отримує звання Героя України.
У дві тисячі четвертому році нагороджена золотою медаллю Академії мистецтв України за значні творчі досягнення. За рішенням ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році визнана художником року та Міжнародним біографічним центром Кембриджу жінкою року двохтисячного, стала почесним громадянином Києва у дві тисячі першому році. В останній день свого життя року Тетяна малювала яскраві дзвоники, що випромінювали життєрадісність. сімнадцятого червня дві тисячі п'ятого року Тетяна Яблонська відійшла у вічність і була похована на Байковому кладовищі у Києві. На останній своїй прижиттєвій виставці художниця просила не вказувати жодних регалій та звань, і на її могилі скромна гранітна стела з лаконічним написом «Художник Тетяна Яблонська». Далі рубрика присвячена декільком полотнам видатної художниці. Зокрема, це картина «Ворог наближається». Картина є першою післявоєнною роботою, яка стала відображенням особистих спогадів про війну. Сюжет присвячений трагічним подіям тисяча дев'ятсот сорок першого року. Головна тема полотна – відчуття війни. Про неї говорить кожна деталь. Колона біженців, обличчя, суворе небо з лиховісними хмарами. Картина вся пройнята скорботою, гнівом і обуренням. Глядач занурюється у тяжкі випробування, які випали на долю людей у перші дні війни. Полотно витримане в темному строгому колориті, який цілком відповідає ідейному задумові художниці. Уперше в цій картині Яблонська використала прийом діагональної побудови композиції, який потім буде присутній у багатьох її полотнах. Наступна картина «Перед стартом». Також датується тисяча дев'ятсот сорок сьомим роком, тобто післявоєнним часом. Вона одразу дістала схвальні відгуки критиків, була висунута на присудження Сталінської премії. На полотні художниця показала оригінальну художню манеру, імпресіоністський стиль, обраний, можливо, під впливом Кричевського та Дега. На наступному слайді ви бачите картини «Мис Берліну», «Біля млина в Аштараці», далі полотно у парку. Наступними картинами є «На Дніпрі» репродукція та «На лісовій галявині». На цих двох картинах, які є на цьому слайді «Ранок і вдома за книгою», художниця зобразила свою старшу дочку Олену у віці тринадцять років. Дія на обох картинах відбувається у родинній квартирі художниці у центрі Києва.
Картина «Ранок» стала відомою всім мешканцям країни, кожному школяреві, так як була надрукована у підручнику «Рідна мова» і у журналі «Огонек». Картинку вирізали з журналу і вішали на стіну. Перед глядачем виникає світ повсякденного приватного життя. У зображенні дівчинки багато душевності, дитячої безпосередності. Існує історія з продовженням. Репродукція картини висіла і в одного хлопчика у Казахстані Арсена Бейсембінова. Підліток буквально закохався у дівчину з малюнка. Закінчивши школу, поїхав до Москви і вступив до Строгановського училища. Там зав'язався роман з однокурсницею. Арсен умовив її поїхати на канікули в гості в Алма-Ату. Дома у нього однокурсниця побачила на стіні маленьку репродукцію і зізналася, що це вона, дівчинка з картини. Вона теж поступила до Строгановського училища, тому що не хотіла, щоб у рідному Києві її підозрювали у вступі до художнього інституту по знайомству, чи, як це тоді називалося, по блату. І Арсен одружився з дівчиною, у яку був закоханий з дитинства. Олена стала Бейсембіновою, переїхала до чоловіка в Алма-Ату, працювала мультиплікатором, займалась гобеленами, у них народився син, який теж став художником, є онуки і правнуки. Династія легендарної Тетяни Нилівни Яблонської продовжується. Далі ви бачите картини «Над Дніпром» та «На вікні весна». Наступними є «Разом з батьком» та «Весілля». Далі зображено картину «Гончар» та «Дві дівчинки», «Молоді» та полотно «Наречена». Далі картини «Сон» та «Юність». В наступному слайді ви бачите полотно «Відпочинок» та італійського періоду «Вечір», Стара Флоренція, Рим, Форум Траяна та Римський дворик. На наступному слайді можна побачити картину «Життя продовжується» і «Тиша». Наступними є полотна «Льонище етюд» та «Льон». Зокрема, про картину «Льон» художниця пише так. З раннього дитинства образ льону жив у моїй душі, і коли я побачила на ланах Чернігівщини спочатку ніжно-блакитні хвилі льону, а наприкінці літа остелені чудовими килимами льонища, згадалася і прадавня пісня про льон, що співав нам у дитинстві батько, і чудова розповідь про те, звідкіля прийшла сорочечка. Я почала їздити з етюдником по всіх льонищах поблизу Седнева і писати, писати цю красу. Працювала я над картиною «Льон» чотири роки. Це один з найбільш вистражданих і викоханих моїх творів. Мене надихали високодуховні образи італійського відродження, картини Венеціанова та Серебрякової.
Праця була відзначена за цю роботу тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Тоді художниці була присуджена Державна премія Радянського Союзу. Далі ми з вами маємо змогу бачити полотна «Ранок в Перуджі» та «Жовтень». На наступному слайді зображені картини останнього року життя художниці – це «Листки тополі» та «Дзвіночки». І наша завершальна рубрика «Карта пам'яті для ЗНО чи ен ем те з історії України», тобто це картина художниці, яка є обов'язковою для запам'ятовування, щоб скласти успішно тест, це полотно «Хліб». Зокрема, про це полотно хочу розказати більш детально. Герої картини «Хліб» – це переможці праці і життя, справжні господарі, чіткий конструктивний рисунок, ясна логіка форми, точне відтворення натури. Так через роки зберігаються засади, закладені вчителем під час навчання. Влітку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Тетяна Яблонська, як викладач інституту, повезла на творчу практику своїх студентів у село Летаву Чемеровецького району Кам'янець-Подільської, нині Хмельницької області. Вибір місця практики був не випадковим. Колгосп імені Леніна в Летаві у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році здивував усю країну неймовірними врожаями зернових та буряку. Успіх колгоспу ще більше здавався вагомим, якщо врахувати, що по воєнному селі серед сімсот шістдесяти п'яти працездатних було сімсот сімнадцять жінок. Досягнення летавчан були щедро відзначені державою. одинадцять трудівників колгоспу на чолі з головою Бойко отримали звання Героя соціалістичної праці, дев'ятнадцять були нагороджені орденом Леніна, шістдесят чотири – орденом Трудового Червоного Прапору, майже сто п'ятдесят – медалями Радянського Союзу. Для країни, яка важко відходила після воєнної руїни, такий трудовий успіх був зразковим прикладом. Для популяризації звершення подільських селян до Летави направили журналістів центральних газет. Для підготовки репортажів про героїв праці, письменника Скляренка та поета Підсуху, для створення літературних нарисів про трударів, композитора Мірцина, для написання музики до пісень про славних летавчан, а також студентів-художників на чолі із Яблонською. Тетяна зробила чимало замальовок у Летаві, з яких у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році написала цю картину. Формально робота цілком відповідала духові доби – соціалістичний пафос, нові герої, їх завзяття і любов до праці. Разом з тим, ця картина не має вигляд пропагандистського плакату, а навпаки, в ній вражає тепло та радість життя. Як потім згадувала авторка, я писала хліб з цілковитою віддачею і з серцем, повним любові до цих жінок, до зерна, до сонця. Я найбільше намагалася передати захоплення від самого життя, передати правду життя. І її правда вийшла більшою за всі ідеологічні замовлення. Картина мала надзвичайний успіх, їй судилася щаслива доля. Як результат, Яблонська отримала свою першу державну премію Радянського Союзу і не лише всесоюзне визнання, а й бронзову медаль Всесвітньої виставки у Брюсселі. У наступні роки художниця написала ще чимало яскравих полотен, за які тричі була відзначена державними преміями, отримала почесні звання та нагороди. Але саме завдяки хлібу ім'я Яблонської стало відоме на всю країну, а її творчість отримала світове визнання. Розуміла це і художниця, вона із вдячністю листувалася з литавчанами. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році організувала персональну виставку у Кам'янці-Подільському, а у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році спеціально приїжджала до Литави на зустріч із селянами. Зокрема, хочу вам зацитувати спогади Тетяни Яблонської про цю поїздку. Я пережила важкі роки евакуації в одному із сіл на Поволжі. Вся непосильна праця тоді лягла на жінок, але ще більше змучила їх постійна тривога за тих рідних, що були на фронті. Часто на моїх очах просто в полі вручали комусь похоронку. І тому перше, що вразило мене в Литаві, це веселі, життєрадісні, бадьорі дівчата, ланкові героїні, в яких я просто закохалася. Чудовий там народ. Так приємно згадати завзяту Тоню Миколину, тямущу Настю Шутяк, розумну й умілу Ганну Горячок. А як добре вони робили, як уміло заправляли складним артільним господарством. Ми всі прагнули допомагати литавчанам, чим могли. Коли їхала в Литаву, не ставила собі за мету писати картину. Я просто малювала все, що мене тут вражало, і відчувала від того велике творче задоволення. Але чим більше працювала, тим більше мені хотілося якось висловити почуття захоплення цими людьми, їх красивою працею. Але як? У якій формі? Цього я ще не могла собі уявити. Коли ж почалися жнива і я потрапила на величезний колгоспний тік, то відчула, що саме тут знайду те, чого шукаю, і зможу висловити те, що переповнює душу. Величезні купи золотої пшениці, стрякотіння віялок, гудіння молотарок, автомашин, спритні, сповнені краси рухи жінок у сніжно-білих хустках, високі скирти, які, немов фортеці, стоять на току, все це одразу вдарило в мене якоюсь могутньою і радісною симфонією. Я відчула, що моя картина саме тут. Закінчила я полотно і написала в кутку «Присвячується трудівницям Литави». А потім подумала і вирішила зафарбувати напис, бо він надавав композиції щось плакатне, а мені хотілося, щоб картина була про всіх наших славних колгоспних трудівників, про ентузіазм тих, хто у важкі повоєнні роки відроджував соціалістичне село.
На жаль, з героїв хлібу вже нікого немає в живих. Пішла у вічність і художниця, але залишилась картина, яка нині зберігається у Третьяковській галереї Москви серед найвизначніших творів ХХ століття. Є авторська копія в Київському художньому музеї та декілька копій у інших музеях країни, у тому числі сільському музеї Летави. Адже картина «Хліб» фактично стала своєрідним символом цього подільського села та всі подальші роки надихала селян на трудові звершення. Колгосп імені Леніна, а нині сільгоспкооператив Летава, завжди був серед передових як при Радянському Союзі, так і в незалежній Україні. Таким чином, я вам дякую за увагу і до нових відео!